І на завершення випуску новини спорту. Протягом трьох днів у Черкасах тривав відкритий кубок міста з кульової стрільби. Він зібрав понад вісімдесят спортсменів із чотирьох міст України. Учасники змагалися у стрільбі із гвинтівки та пістолета. Хто виявився влучнішим, знає Олег Кукса.
Традиційно відкритий чемпіонат Черкас із кульової стрільби проводять у грудні, бо присвячують річниці визволення міста від німецько-фашистських загарбників.
Пулевая стрельба – это один из видов патриотического воспитания, которое приучает детей к обращению с оружием, чтобы они знали, как обращаться с оружием, как его разбирать, как им пользоваться.
Цього року змагання зібрали стрільців із Черкас та Сміли, а також гостей із Києва та Одеси.
Мы уже здесь второй раз. Вначале были у нас соревнования чемпионата Украины среди инвалидов опорно-двигательного аппарата нарушения. Теперь вот сейчас детские соревнования. Я думаю, надеемся дальше сотрудничать.
Учасники змагалися у стрільбі з пневматичної гвинтівки та з пневматичного і малокаліберного пістолетів. Кажуть, саме цей вид спорту їм найбільше до вподоби.
На обласних рівнях в мене є перші місця, також на міських є. Ну, мені взагалі цей вид спорту подобається, так як тут ну, викаляється витримка, рішучість.
Мне предлагали разные виды: теннис, плавание, танцы. М, Для меня стрельба — это очень-очень интересно. Э, Мне кажется, именно это у меня хорошо получается.
Перемогу у стрільбі з пневматичної гвинтівки здобули черкащани Тетяна Тарасенко і Ян Водоп'ян. У стрільбі з пневматичного пістолета першість виборола одеситка Катерина Матахерія. А з малокаліберного пістолета найвлучніше стріляли Наталія Бажина та Олексій Биков. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.